Добрий день. Зніму відео по вулиці Глібова. Тут початок вулиці, якраз, власне, пішохідний перехід, про який йдеться у зверненні мешканців, яке нібито стало підставою встановлення знаків на вулиці Глібова. Оці знаки ми не оскаржуємо. Тут все ок, крім того, що вони стоять так, що їх не видно водіям, але менше з тим. І йдемо далі по вулиці. Вулиця нібито і вузька до певної міри, але, наприклад, щодо цієї першої половини вулиці, тут все ок. Якщо паркується з одного боку, відповідно, з іншого боку антипаркувальні стовпчики, і тут ок. Основна проблема починається там, де починається місце роздвоєння вулиці. Зараз ми туди дійдемо. Загалом сама вулиця не є вулицею з інтенсивним рухом, скоріше з малоінтенсивним рухом, де автомобілі рухаються на маленькій швидкості. Такого дикого ознакування нам тут не потрібно. Бачимо цей знак, він залишається, ми його не оскаржуємо. З цих знаків ми не проти, <laughs> якщо залишається цей, який вказує напрям руху, єдине що, аби він був встановлений меншого розміру. Цей знак ми оскаржуємо. Тут і так стоять антипаркувальні стовпчики. Звичайно, що деякі водії паркуються, але нехай їх штрафують згідно правил П Д Р, а не наставляють нам дику кількість ознакування. Є оцей знак, який позначає лише одне місце для особи з інвалідністю, а в нас тут, в принципі, майже в кожному будинку.
А для чого ви тут знімаєте?
Перепрошую, я після вам скажу. А
Хочуть купити.
лише одне місце позначає для особи з інвалідністю, тоді, коли тут майже в кожному будинку є по кілька осіб з інвалідністю.
Ви знаєте, що військовий стан знімати не можна? Заборонено.
Рухаємося далі. Може, ви мені напсували відео? Я зараз підійду, вам поясню.
Тому що не можна знімати військовий стан.
Дивіться далі. Е, рухаємося далі. Є оцей знак. Е, цей ми оскаржуємо. В нас тут і так, в принципі, є відстань від перехрестя. Тут не потрібно його ставити. Рухаємося ще далі. Бачимо вже саме місце роздвоєння, де нам найбільше знаків наставили. Це от оце місце, де, <laughs> в принципі, знаками аж ряснить. Е, Про те, що вони вже скручені і не так стоять. Тут ми оскаржуємо все. В принципі, останні п'ятдесят років цей мур, якому вже майже двісті років, ми його час від часу відновлювали своїми силами. Тут не було жодних Д Т П, жодних дорожньо-транспортних пригод, де би в це місце хтось врізався. Середня швидкість, з якою рухаються водії по цій вулиці, становить десь п'ять-сім кілометрів на годину. Якщо можливо, то ми би хотіли, власне, щоб це все було демонтовано. І якщо потрібно, якщо це справді потрібно, то в цьому місці е, просто нанести розмітку, що одна смуга е, руху роздвоюється на дві. І рухаємося далі. Е, теж, можливо, я не знаю, чи це правильно чи ні, оскаржити, що це місце взагалі є перехрестям. Воно нібито тристороннє перехрестя, та, але бачимо, що ці дві смуги руху не знаходяться на одному рівні. Вони знаходяться на різних рівнях. Тут бачимо, що знов є знов два знаки. Один тут, інший тут. Це взагалі абсолютно не зрозуміло, чому він тут є, оскільки нібито він вже є там. При тому на верхньому рівні не поставлений знак, але тут їх поставлено два. І рухаємося ще далі. Тут нібито як проблемне місце, тому що тут знаходяться смітники. І от маємо місце цього повороту. Та отут справді людина стала зараз з порушенням П Д Р. От на цьому місці можна або поставити антипаркувальні стовпчики, або кулі, або пофарбувати цю частину е- бордюру в жовтий колір, а хоча це насправді також буде контрастувати з архітектурним ансамблем вулиці. От вулиця в нас така кінематографічна. Тут, в принципі, щороку до війни знімали фільми. Правило, двічі на рік, весна, осінь. На вулиці живе багато мешканців, які своїми коштами реставрують пам'ятки архітектури, як з фасаду, так і зсередини. І ми би не хотіли, щоб нам все це отак якось псували ознакування. П Д Р ми не оскаржуємо, тобто ми свідомі, що нас цілком можуть, і це буде правильно, якщо нас будуть штрафувати згідно правил П Д Р. Але коли нам ставлять дев'ять знаків на відстані тридцять метрів, то це трохи не ок. Це реально вже аж рясніє в очах від тих знаків.